23 травня. Вівторок. Отримати від Бога прощення означає бути виправданим. Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженний чоловік, якому Господь не порахує гріха, і в чиїх устах нема підступу. Псалтир 32, 1, 2. Чимало людей припускається помилки, намагаючись детально визначити різницю між виправданням та освяченням. Найчастіше у визначення цих двох термінів вони вносять власні ідеї та здогади. Навіщо в життєво важливому питанні виправдання вірою намагатися бути більш скрупульозними, ніж богонатхнення? Для чого детально розписувати кожний пункт, нібито для спасіння душі вкрай важливо, щоб усі розуміли це питання точнісінько так, як ви? Не всі можуть мати однакове бачення. Вам загрожує небезпека перетворити атом на цілий світ або звести світ до розміру атома. Коли грішники, які каються, визнають свою провину перед Богом, розуміють значення примирення, що звершив для них Христос, і приймають це примирення як свою єдину надію в цьому та в майбутньому життях, їхні гріхи прощаються. Це і є виправдання вірою. Кожна віруюча душа повинна цілковито підкорити свою волю Божій волі та зберігати стан покаяння, віруючи у викупні заслуги Спасителя і зростаючи від сили в силу, від слави в славу. Прощення і виправдання – це одне й те саме. Виправдання – це щось протилежне осудженню. Бог виявляє безмежну ласку до тих, котрі цього зовсім не заслуговують. Він прощає злочин та гріхи ради Ісуса, котрий став примиренням за наші гріхи. 1 Івана 2:2. Завдяки вірі в Христа винний порушник закону здобуває прихильність Бога, а також непохитну надію на вічне життя. Давидові були прощені його злочини, бо він упокорив своє серце перед Богом у глибокому душевному розкаянні і повірив у виконання Божої обітниці щодо прощення. Він визнав свій гріх, розкаявся і наново навернувся. Захоплюючись дарованою впевненістю в прощенні, Давид вигукнув: «Блаженні ті, кому прощено беззаконня і кому покрито гріхи. Блаженний чоловік, якому Господь не порахує гріха, і в чиїх устах немає підступу». Благословення приходить унаслідок прощення. Прощення здобувається вірою в те, що великий носій гріха бере на себе визнаний людиною гріх, у якому вона розкаялася.
Отже, усі наші благословення походять від Христа. Його смерть – це жертва примирення за наші гріхи. Христос – великий посередник, через котрого ми отримуємо ласку та прихильність Бога. Він справді родоначальник, автор і вершитель нашої віри. Який же безмежно прекрасний і милостивий наш Господь! Адже Він виявляє свою ласку до тих, котрі зовсім цього не заслуговують. Він прощає злочини та гріхи ради Ісуса, котрий став примиренням за наші гріхи.